Привіт! Радий вітати вас на каналі ctrlspawn. Сьогодні в нашому огляді крейсер п'ятого рівня Радянського Союзу Будьонний. Формат огляду буде наступний. Ми поговоримо про налаштування капітана, оглянемо Т Т Х крейсера і зіграємо пару боїв в стандартному режимі для того, щоб ви могли зробити свої справедливі висновки щодо цього крейсеру. Тож, якщо вам заходить такий формат огляду, прошу підтримайте це відео лайком, підпишіться на канал ctrlspawn, адже ваша підтримка дуже важлива. Також в шапці профілю ви можете знайти ссылку на лінк на телеграм-канал. Ласкаво просимо. Почнемо з капітана. Ну, стандартно на радянських крейсерах я граю Ніколая Кузнєцова, чиє базове вміння – це покращення дальності пострілу головного калібру. В натхненнях в мене стоїть Норман Скотт і Джерсі Свірські, адже в нього дуже погано з маскуванням, щоб хоч якось знизити оцей круг нашого виявлення, я використовую Свірські, але ви можете використовувати якогось іншого капітана в натхненнях, тобто тут у вас руки розв'язані. Першим, першим перком я використовую покращення дальності пострілу головного калібру. Ми стріляємо дуже далеко, на сімнадцять кілометрів. На другим перком покращуємо підпал фугасами. Третій перк стоїть на покращення бронебійних снарядів, четвертий на кучність пострілу та розсіювання снарядів. І легендарним перком в мене стоїть час, покращення часу перезарядки Г К. Але можна собі додати ще одне спорядження. І адже в нас є радар. Ми єдиний крейсер, здається, що є з радаром на п'ятому рівні. Також тут ми, ви можете поставити собі пелінг і орієнтуватись, де знаходиться найближчий корабель суперників відносно вас. Що ж, давайте подивимось про покращення, поговоримо. Тут в мене стоїть орудія головного калібру, так, щоб башти в нас крутились більш швидко. Також покращення маневреності, набираємо ми швидкість як для крейсера, в принципі, окей. І далі модулі встановлював в такому от порядку. Спочатку корпус Б, далі системи наведення, ну і вже в останнім я покращував торпеди, адже вони у нас так і так безпонтові. Щодо оснащення, боєкомплектів у нас фугаси, ББшки і торпеди. В спорядженні в нас є аварійна команда, сонар дві штуки, виявлення торпед на два і вісім кілометрів, виявлення кораблів на чотири кілометри. Час роботи спорядження дев'яносто дві секунди, час перезарядки три хвилини.
Е, і так само маємо на вибір або радар, або катапультний винищувач. Я використовую радар. Е, дистанція виявлення кораблів вісім і один кілометр, час роботи спорядження п'ятнадцять секунд. Дуже мало ми встигаємо при моїх налаштуваннях, встигаю зробити там буквально два постріли. Час перезарядки сто вісімдесят секунд. Кількість дві штуки. Що по боєздатності? Боєздатність у нас тридцять вісімсот. Це середній показник на рівні. Вогнестійкість двадцять три відсотки. Головний калібр у нас три, три установки по три гармати, сто п'ятдесят два міліметри кожна. Дальність пострілу сімнадцять і два. Це далеко, ми можемо бити по лінкорах і не отримувати у відповідь. Е, час перезарядки сім і чотири секунди. В принципі, непоганий показник. Е, час повороту башен на сто вісімдесят градусів двадцять секунд. Кучність пострілу два точка вісімнадцять. В принципі, це, ну, ми стріляємо точно. Е, максимальна шкода фугасами дві тисячі двісті, вирогідність підпалу п'ятнадцять відсотків. Якщо на капітані змінити перки, поставити на підпал, буде тут сімнадцять відсотків, але стріляти ми, ми будемо на п'ятнадцять і сім, а не на сімнадцять і два кілометри. ББшками ми вибиваємо максимум три тисячі шістсот, начебто це не найбільший показник, але ми швидкострільні, у нас один з найбіль-, з найбільших ДПМів на рівні. Е, щодо допоміжного калібру, е, в нас три установки по дві гармати сто міліметрів, е, і дальність пострілу чотири і п'ять кілометрів. В грі, якщо ви, у вас ближній бій, е, дуже часто помічаю, що, е, мій допоміжний калібр починає стріляти першим. Торпедні апарати. чотири кілометри дальності ходу торпед. На що вони, я не знаю. Ну, можливо, там вже останній залп зробити перед смертю в якийсь там лінкор. Швидкість торпед шістдесят п'ять вузлів, час перезарядки сто шістнадцять секунд, час повороту торпедного апарату шість секунд. Максимум вибиваємо торпеду тринадцять чотириста. А, ППОшка сорок чотири. Щось там буде збивати, але ППОшка слабенька в нього. Авік, якщо буде концентруватися, ми будемо самі в полі, він нас розбере. Маневреність тридцять п'ять вузлів, в принципі, доволі непогана швидкість, як на кр-, для, для крейсера. Радіус циркуляції доволі великий, адже, як ви бачили, корабель довгий, сімсот десять метрів. Час перекладки керма шість і п'ять, тобто ми його покращуємо максимально, щоб хоч якось там маневрувати, е, на дистанції і не давати по собі влучити, адже це критично необхідно нам. Е, щодо маскування. Маскування у нас наразі дванадцять і п'ять кілометрів виявлення нашого корабля.
М, з літаків сім і вісім, гарантована, як завжди, два кілометри. Е, після пострілу в димах шість і п'ять кілометрів. Доволі так немало. Щодо бронювання, е, залітає в борти від лінкорів на ура, цитаделі, ми відлітаємо, можемо від одного пострілу відлетіти в борт. Е, взагалі будь-який постріл від лінкорів у нас тут, е, дуже печально для нас складається. А саме чому? Тут, е, дивіться, я от для себе виявив, палуба в нас зверху тринадцять, е, балів і, е, палуба цитаделі сорок, тобто загалом п'ятдесят три бали. Тобто у нас зверху залітають всі бебешки від лінкорів. М, Коротше, що так в нас будуть стріляти, що в борт. Ну, в борт взагалі це смертельний номер, йти бортом по мапі і підставлятись під лінкори. Так, в принципі, з крейсерами можна якось от грати від носу і перестрілюватись. Е, за рахунок нашого швидкострільно-, швидкострільних наших гармат, е, можемо розраховувати на те, що ми вб'ємо, е, крейсер, якщо він буде помилятись, швидше, ніж він вб'є нас. Що ж, про все поговорили, модулі все оглянули, пропоную піти в бій. Одразу, одразу скажу, отут от зверху з-, е, лінк на бій, е, там більш-менш склались всі обставини і доволі непоганий бій вийшов. Е, вийшло доволі непогано реалізувати корабель. Адже я не знаю, яким наразі зараз буде бій. П'ятий рівень дуже неочікуваний, е, коли ви граєте на крейсері Будьонний. Ми, ми такий крейсер, що ми дуже залежимо від наших союзників, і гра може для нас скластись з-, прям зовсім по-різному. Нам зараз трошки пощастило, що тут є багато островів, і нам є за що ховатися. Але дуже часто буває так, що ми на респі і майже нема островів. І це для нас проблема. Треба грати якось від відстані, від маневру, а маневр у нас, ну, не супер найкращий, але й не найгірший. Просто поки ми розвернемось, то треба думати про все заздалегідь. З ким ми граємо? Е, два есмінці, mahan і Шиноном, Еміль Бертін, Баліарес, Пенсакола. І є лінкори, є, е, кого повипалювати. Що ж, е, треба подивитись на роз'їзд. Наші есмінці йдуть на правий фланг. У мене немає бажання сильно пушити вперед, адже ми потім не вийдемо. Взагалі на цьому крейсері треба думати, куди йти. Бо ось ця рельсовість, подивіться на цю рельсу, ми більш довгий, ніж лінкор. Ось ця рельсовість нам не дає спокою. Тому трошки відійдемо назад зараз. Можливо, хтось дасть там перше якесь світло. Я не сильно хочу пушити вперед.
Тим паче, що ми далеко б'ємо, нам, е, нам зручно грати від відстані. Е, та, в нас є два радари, але нехай ці радари не спонукають вас лізти вперед, але адже чим більше ви будете пертись вперед, тим більше будете відлітати в борт. Еміль Бертін далеко, але, але в принципі, чого б нам та й не дать по ньому один залп. Він буде розвертатись, нам бронебійні не сильно допоможуть тут. Так, я бачу, що бешку забирає якийсь есмінець. Можемо спробувати підійти ближче. Взагалі, нам в ідеалі зайняти таку позицію, з якою ми зможемо працювати по двох, по двох флангах. Не влучаємо ми в крейсер, на жаль. Відразу, як бачите, ми випалюємо доволі непогано. Перший же постріл ми робимо пожежу. Так, нас бачить Нью-Йорк, це для нас проблема. Нам треба звідси звалювати. Просто терміново. Нью-Йорк стріляє не по нам, і це вже класно. Зараз підемо туди трошки правіше, допомагати нашому крейсеру. Поки що ми граємо на відході. Поки Нью-Йорк не користується і не стріляє по нам, о, це вже в нас летить. Як бачите, хоче, він розуміє, що нам треба вибивати цитадель. Так, поки я заряджений, стріляю фугасами, зараз ми його доберемо. Ага, все, наші союзники постарались. Дуже добре. Тож підемо ближче до центру. Нью-Йорк, я так розумію, що піде в центр. Перестрілюємо ми острови. У нас дуже приємна, е, дуже приємна траєкторія польоту снаряду. А де подивимось, де той тип. Вальнемо йому ось так і перемкнемось на бронебійні. З великої дистанції бронебійні дуже непогано залітають. Зверху я прикріплю наразі ссилочку на стрім, де ми грали в рангових боях, і от можете по тайм-кодах знайти, знайти бій на Будьон, на, на цьому крейсері, на Будьонному, і е, побачити, як там залітають класно е, ББшки і вибивають цитаделі з інших крейсерів на дистанції в п'ятнадцять кілометрів. Тут щось ми не влучаємо, нам не так везе. Щастить, точніше. Але не, не покидаємо надії. Зараз вмовнимось трошки ближче до центру. Нам треба знаходити ще цілі, для того, щоб настрілювати шкоду. А всі суперники, на жаль, йдуть від нас. Тож шукаємо, працюємо по світлу наших союзників. Але позиція в нас зараз не найкраща. Так, світиться есмінець, дуже, дуже велика дистанція. Поки наші снаряди до нього долетять, я не знаю, він в десять разів змінить напрямок руху, тому краще спробуємо підпалити Ізмаїл. Вони всі тікають від нас, нам треба з-, наближатись до суперника.
Будемо ближче йти до центру. Якщо там з'явиться есмінець, в нас є радар, в принципі, що зможемо його спробувати розібрати. Ну, це наш gameplay. Ми тут, на жаль, не перестрілюємо острів. Ось цей наш gameplay. Знаходитись подалі від лінкорів і постійно турбувати їх пожежами. Намагатись не підставлятись, не світитися, адже нас будуть дуже швидко розбирати. Давайте постріляємо в байеру. Я пам'ятаю, що в мене справа залишився лінкор живий, тому я зупиняюсь і буду зараз відходити назад. Байер вже цілиться в мене. Так, підпалили ми байера. Будемо намагатись випалювати його далі. Використовуємо по максимуму свій Д П М і дальність пострілу. Так, я знаю, що справа в мене є есмінець, і начебто я маю його вбивати, але я знаю, що я картон, і Ізмаїл може мене забрати одним пострілом, тому я не підставляюсь. Не підставляюсь і працюю по байеру. Він же втомився, до речі, від моїх пожеж. Зупинився, вирішив йти назад. Ми зараз йому ще підпалимо його. Поки що пожежі не йдуть. Але не будемо покидати спроб його підпалити. Нехай есмінець думає, що я його не бачу, можливо, він помилиться, підійде ближче. І ми його тут зустрінемо. Так. Все, Байерн вирішив знищувати мене. Мені дуже наразі пощастило. Адже я підставив йому свій борт, і він, не, він цим не скористався.
Давайте подивимось, де знаходиться есмінець. І е, спробуємо його знищити. Блін, я не влучаю по ньому. Так, ми його підпалили, ми його бачимо. Поки він не схилився, ми можемо зробити ще один постріл. Захищаємо базу, не даємо йому забрати базу. І ззаду на мене, мабуть, вже заходить лінкор. Я не знаю, де він, тому навмання кинемо туди торпеди. Підемо вперед. Шукати есмінця. Тут з усіх сторін кораблі суперників. Можна поки що ми, поки ми за островом. Ага, торпеди в нас ідуть. Добре. Дуже вчасно ми скористались радаром. Ну, от бачите, тільки що сили в нас, в принципі, були рівні, але все може змінитись в будь-який момент. Тобто, тільки що в, в моїй команді, на жаль, розібрали всіх союзників. І це зробив не есмінець. Так, підставляю я борт під Нью-Мексико. Зараз мене можуть наказати. Ну, також тут є торпеди, від яких намагаємось маневрувати. Як бачите, класно нам це вдається. Ну, але ми підставляємо борт. Ну, тут суперники з усіх сторін. Так що, на жаль, шансів вивести цей бій у нас вкрай мало. Майже немає. Ось, і дуже класно, що цей бій закінчився саме так, адже ви побачили, що в мене було більш ніж дві треті здоров'я, і одним залпом е, мене забрав лінкор. Ось це проблема. Можливо, ви десь по ходу бою думали, блін, да чого він не пушить на есмінця, його, це ж крейсер, його задача знищити есмінець. Ось чому. Тому що як тільки ви вийдете і не будете прикриті, вийдете на дистанцію там десять-дванадцять кілометрів до лінкора і не будете нічим прикриті, він вас забере.
М, А стояти до нього носом, ну, е, ви ж розумієте, що він не один на мапі. І чим ближче ви будете до центру, е, наприклад, там по лівому флангу, ближче я маю на увазі по вертикалі мапи, тобто з інших флангів вас можуть так само розібрати в борт. Тому грати треба з великої дистанції. Е, Що ж, ми тут перші, в принципі, ми тут робили все, що могли. Е, На жаль, наші союзники швидко злились. Я не буду грати ще один бій е, для того, щоб там намагатись набити кращий результат. Ми записуємо все, як є. Е, Я можете перейти по лінку, подивитись і інше відео, там, де більш результативне е, на сто тисяч. Тобто, в принципі, gameplay такий самий. Крейсер взагалі-то цікавий, але п'ятий рівень – це його проблема. Бо на п'ятому рівні бої дуже неочікувані. Ми не можемо підставляти. Якщо грати з кимось в команді, це дуже крутий крейсер. Е, якщо хтось є, хто проставить тобі дими, де ти можеш стояти, настрілювати, клас. Е, знищувати есмінців е, з кимось в парі – супер, теж можливо. Але самому, ну, радар на вісім кілометрів, але вам треба підійти на ці вісім кілометрів. А от з такою рельсою ви вже звідти навряд чи вийдете з бою, адже у вас радіус циркуляції великий, ви гальмуєте дуже довго. Тобто є свої, якби, проблеми в цього крейсера. Але загалом, як крейсер, він доволі цікавий. Грається на ньому класно. Часто стріляєш, влучаєш, підпалюєш. То, ну і, понятно, найголовніше — це його камуфляж. Виглядає він на десять із десяти. Ну, коротше, совєтське качество. Що ж, дякую, що подивились цей огляд. Підпишіться, будь ласка, на канал ctrlspawn, поставте цьому відео лайк і до зустрічі в нових відео.